Всім привіт! Це канал «Сільське життя». Мене звати Тамара. І будемо ми сьогодні готувати яблучне повидло. На дворі зараз мрячка, на дворі такого поки робити не буду я, що його лазити по тої холодині і по мокротині. Тому я вирішила <clears throat> прибрати оці яблука. Це осінні в нас яблука. Червоні, я забула, як ці червоні називаються. І є у мене ось голден. У нас не дуже, щось вони кислуваті, не дуже в нас їдять їх. Тому я вирішила повидло зготовити. Повидло буде в нас і в пиріжок, і в рогалик, і може на печенюшку. Будемо, може, зимою пекти, подивимося. <clears throat> Я ось трошки вже почала чистити. Отак. Обчищаю я і складаю в каструлю. Потім буду варити. Ну що, я поки чищу, розкажу вам трошки про себе і про мою сім'ю. Я хотіла віддільне відео зняти, піти, у нас тут фонтан біля двору є. Отдільне відео зняти, показати вам, який парк у нас є. Ну, так як утром устала, дитина в школу, я по хазяйству, поки попоралась, поки туди-сюди. <clears throat> Вже вечір, треба опять поратися. І не до фонтана мені. Не знаю, може, виділю яке время та <clears throat> потім схожу. Може, якийсь шорт скину трошечки, щоб показати. Ну що, мені 43 роки, звати Тамара мене. Маю чоловіка, дітей. Старшому синові 25 років. <clears throat> Живе він в городі з невісткою, має дочку рік. 26 числа було рік. Другому сину було б 24 роки, він 3 роки помер. Йому ось в листопаді було б 24, 23 листопада случилась трагедія. Фух, він погиб. І менший син, 23 роки йому. Він зараз служить у Донецьку. Звати його Тимур. Старшого сина звати Віктор. Середнього було Паша. Меншого звати Тимур. І найменша дочка Мирослава, їй 10 років.
Живемо ми в селі, в гарному селі ми живемо. Тут у нас голова колгоспу красоти поробив, є у нас і зоопарк, парки гарні, майданчики, басейн. Дуже красиво в нас у селі. Ну, а що вам ще розказати? Я не знаю. Живемо ми не багато, середньо. Чоловік робить на роботі, він тракторист. Ну, а що ще я вам розкажу? Маю хазяйство, маю кози, свині, нутрії, гуси, кури, бутята, ну, як і всі держать. Город. Так як у селі люди держать хазяйство, город, так і ми держимо. То таке. Це віддам нутріям своїм, вони посмакують. Так, поставлю я поки вас на паузу, перечищу бігом, бо це буде довге відео, поки я його буду оце все перечищати. Так, перечистила я всі яблука, <clears throat> шкарлупа з червоних я однесла нутріям, вони смакують, а ці будуть у мене на вечір. Ціла каструля получилася яблук. Я зараз долю трошечки водички і хай воно кипить. Як вони трохи, голден дуже швидко розварюються, розваряться, я потім блендером переблендерю і буду уварювати до загустіння. Ото таке. Так що хай варяться. Так, намила я банок, поставила парити. Повидло в мене вже зварилося. Я його на блендер перебила, уварювала. Вчора уварювала і сьогодні з самого утра уварювала. Получилось воно в мене ось отаке густеньке. І зараз будемо закривати.
Намила 9 півлітрових баночок. І буду в них закривати. Да, дивіться, яке густе, гарне. І отаке в мене в півлітрових баночках буде варення. На оцю порцію, я знаю, скільки тут, а може літрів 4, а може трошки більше. Я насипала сахарю 2 кілограма, 2300. Оце я туди насипала. І оце зараз закатаю таке повидлечко, воно вичахне, поставлю в холодильник і буде воно в мене для пиріжків, для печенюшок із начинкою, для рогаликів, а може коли й в торт помазати. Ото таке. Кому понравилось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім пока.